Чудова новина для шанувальників Peloton. Починаючи з цього тижня, ви можете дивитися звичайний YouTube на своєму велосипеді Bike, Bike, біговій доріжці Tread або гребному тренажері Row. Ви можете сказати, але YouTube T V вже був доступний у розділі розваг на моєму Peloton. У чому різниця? А різниця, друзі мої, в тому, що YouTube T V – це платний телевізійний сервіс, а YouTube – це просто YouTube. Нова функція дозволяє дивитися звичайні відео на платформі, точно так же, як на телефоні або комп'ютері. Як відкрити YouTube на Peloton? Доступ до YouTube відкривається так само, як і до інших функцій поза заняттями, наприклад, до віртуальних поїздок або моєї улюбленої гри Lanebreak. Знайдіть спеціальну вкладку внизу екрана. Конкретно це розділ Entertainment. Якщо ви його відкрили, але YouTube там немає, не переживайте. Оновлення Peloton іноді поширюються поступово. Скоро і у вас з'явиться. Просто натисніть на YouTube, і ви перейдете на сторінку, де спочатку відображатимуться канали Peloton на цій платформі. Ви можете увійти у свій обліковий запис YouTube через Google або скористатися гостьовим режимом. У верхній частині екрана буде пропозиція почати тренування, якщо ви хочете, щоб опір, каденс і потужність відстежувалися під час перегляду. Чому мені подобається ця функція? За останні роки я трохи охолола до перегляду серіалів або фільмів під час кардіо. Мені здається, що я рухаюся недостатньо інтенсивно, коли відволікаюся, тому віддаю перевагу заняттям або грі Lanebreak. Проте, я знаю, що багатьом людям, навпаки, потрібно відволіктися, щоб виконати кардіо. І якщо можливість дивитися YouTube мотивує більше людей сідати на велосипеди або бігові доріжки, я тільки за. Я протестувала цю функцію сьогодні вранці, спочатку увійшла в свій Google аккаунт, а потім почала шукати, що подивитися. На YouTube повно велотренувань, і у мене є друзі, які дивляться їх, катаючись на звичайних велосипедах вдома. Як я вже писав у своєму огляді Peloton Bike, заняття, розроблені спеціально для Peloton і доступні в додатку, завжди будуть найкращим варіантом, оскільки вони враховують особливості вашого обладнання та відстежують прогрес. Але якщо вам раптом захочеться спробувати щось інше, тепер це можливо. Особисто я вибрала те, що точно зарядить мене енергією, кліп Леді Гаги «Marry the Night» дві тисячі одинадцятого року. Я часто ставлю цю пісню на своїх заняттях, але сам кліп для мене особливий. Все працювало ідеально, не було відставання, зображення було чітким, а показники каденсу та опору відображалися внизу екрана, як під час звичайних занять Peloton. Перегляд улюбленого кліпу дійсно змусив мене викластися по повній.
Тільки в кінці тренування я усвідомила, як швидко крутила педалі і скільки калорій спалила. Відео повністю мене поглинуло. Що врахувати, якщо дивіться YouTube на Peloton? Це відмінна альтернатива, якщо вам набридли заняття, ланабрик або віртуальні поїздки. Але пам'ятайте, ви не отримаєте підказок від тренерів, якщо тільки не дивитися велотренування на YouTube. Я б не рекомендувала цей варіант новачкам просто тому, що турбуюся про вашу безпеку. Спочатку пройдіть кілька занять, щоб зрозуміти правильну техніку та положення. Також знаю, що багато залипають в YouTube надовго. Кататися довго – це здорово, але не забувайте стежити за часом. Пийте воду і робіть перерви. Це не те ж саме, що зависнути в YouTube на дивані, можна перевантажитися і не помітити.